Якщо ви шукаєте собі психолога, коуча, і вам потрібно визначитися, як вам вибрати, можливо, мене чи, можливо, ще когось, для спрощення вам вашого ж вибору. Особисто я працюю в межах практичної психології. Працюю через себе, через собою. Не в одному підході, але в межах технік, що працюють з конкретною особистістю. Як психолог я полюбляю допомагати людям, які втратили, але хочуть знову знайти шлях у цьому світі, свій шлях, знайти своє призначення, знайти сенс вашого життя, знайти нескінченне джерело енергії для свого життя, просто покращити настрій, розібратись з емоціями, вийти з депресії, налагодити стосунки, налаштувати для себе добре та щасливе життя. Як коуч я допоможу вам просунути себе як експерта за відпрацьованою, цілісною та живою технологією, що враховує ваше особисте життя та вашу особисту експертизу. Знайдемо ціль, сплануємо дії, знайдемо мотивацію, розберемося з тим, що перешкоджає досягти цілі. Змінимо образ мислення, якщо вам це потрібно. Як тренер я веду тренінги з емоційного інтелекту, інтуїції. Ці тренінги, вони впливають на наше життя в цілому, тому їх називають неспецифічними. Тренінги широкої дії, універсальні. Про них можна прочитати в мене на сайті, посилання під відео. Я працюю з тими, хто готовий вкладатись, готовий мріяти та буде рухатись. Я знаю, як це, коли займаєшся неулюбленою справою. Якщо допомагаєш іншим без віддачі, як це? Вигоряєш. Розумію, як неприємно, коли збудовані надії руйнуються. Найчастіше перешкоди, що стоять перед нами, це ті перешкоди, ті чудовиська, які ми самі створили для себе. І продовжуємо їх створювати самі собі. Психолог потрібен, щоб показати ту мінімальну дію, ту кнопку, використовуючи яку ваші перешкоди зникнуть, ніби їх і не було зовсім. Зазвичай для цього треба навести порядок у внутрішній реальності за вірними принципами. Як відбувається наша робота? Для початку ми повинні познайомитися. Для цього ми домовляємося про зустріч, зазвичай онлайн, знайомимося, розмовляємо. Це безкоштовно. За почуттями та відчуттями визначаємо, чи підходимо ми одне одному. Якщо ми обоє відчуваємо, що нам подобається одне з одним спілкуватись, і я розумію, що в стані вам допомогти, ми визначаємо план дій Та режим співпраці. Визначаємо зустріч в календарі, записуємо, щоб було зручно кожному. Зараз записатися на прийом можна дуже просто. Під цим відео є посилання на послугу «Перша зустріч» та записуйтесь на певну дату час, от прямо зараз. Запишіться зараз, і ви безкоштовно отримаєте план наших дій для вашого найкращого завтра. Також на моєму каналі SuperIntuition кожен тиждень виходять відео про саморозвиток, психологію, цілі, мотивацію, дії. Підписуйся, щоб рости.